Всім привіт! Мене звати Іра Симчич, і ви на каналі Викупай Троха Нє. І сьогодні у нас відео, яке ви всі дуже-дуже любите, а саме тренди взуття на весну 2024 року. Але перед початком відео хочу нагадати вам, що дуже важливо підтримувати українськомовний контент, тому чекаю вашу підписку внизу. Ми дуже сильно хочемо добити ці 45 тисяч підписників, тому я буду дуже рада вашій підписці.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, ні. Не знаєш, що стиль шарить, викупай трохи, ні. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, ні. То fashion світ тебе посвятить, викупай трохи, ні. Yeah.
Тренди придумують ніби як дизайнери, але насправді, який би тренд класний не придумав дизайнер, все рівно починає носити або не носити його покупець. Тому по факту бренди задають таку ніби тенденцію, вони пускають щось і потім дивляться, як реагує суспільство, покупець, купляють чи ні. І вже сам покупець робить цю річ трендовою. Тому це такий симбіоз. Один без одного не може бути. І колись своє відео я починала з того, що я назвала який колір року. А насправді я навіть і не знаю, який колір 2024 року. Це настільки непрактична штука, тому що інститут Пантон, вони можуть вибрати якийсь колір. Так, десь колись дійсно буває таке, що цей колір дійсно став кольором року, дуже багато одягу класного в цьому кольорі, багато людей стилізували цей колір. Але останнім часом я не помічала, щоб дійсно цей колір ставав трендом. Наприклад, того року кольором року була Viva Magenta, схоже щось як на мені сьогодні, але всі носили рожевий через фільм Барбі. А цього року, от мені зараз цікаво стало, я гляну, який колір року. Peach Fuzz. Такий дуже ніжний, поки не бачила його, але всі ми знаємо, що дуже-дуже популярним цього року уже почав бути в кінці 23-го, а зараз ще більше набирає популярності саме червоний колір. Я нарешті знайшла червоний піджак, дуже довго шукала, не могла знайти ні в мас-маркеті, ніде. З того всього просто пішла на секонд. І в якийсь там передостанній день знайшла цей чудовий піджак. І берет, який у мене вже 4 роки, просто ідеально мечиться з ним. Ну і взуття, звісно ж, так само буде популярне червоного кольору. Це можуть бути і кросівки, і балетки, повністю все взуття, яке я буду перелічувати вам зараз, а у нас сьогодні буде 14 пунктів. Все взуття може бути в червоному кольорі, і це буде мега стильно. Прям от мега-мега стильно. Я думаю, не варто затримуватися на цьому пункті, тому давайте переходимо до наступного. Це яскраві або кастомні кросівки. Зараз дуже багато бренди роблять різних колаборацій з дизайнерами. Наприклад, Adidas просто офігенні робить колаборації, коли там срібні кросівки, леопардові кросівки. Asics теж роблять класні колаби, і дуже-дуже багато є саме ось таких от кастомних кросівок. Виглядає, ніби це якась ручна вишивка. І найприкольніше в цьому тренді, що ви самостійно можете свої кросівки, які вам вже надоїли, зробити їх кастомними. Ви можете нашити нашивки, причепити багато пінів, зробити зі стрічок якісь бантики, їх попришивати. Чи банально навіть можна взяти стрічки і одягнути замість шнурівок. І це вже буде виглядати просто мега-мега класно. Варіантів дуже багато, в залежності від того, наскільки ви вмілі в рукодільстві. Тому цей тренд Офігенний, і він навіть може бути безкоштовним. Між іншим, якщо ви не бачили це відео, вам тут буде підказка, переходьте, дивіться відео про безкоштовні варіанти, як можна оновити гардероб. І якщо вам сподобалось то відео, то обов'язково дайте знати, я зніму ще одне. Наступний тренд уже трошечки так засіювався в 2023 році. Наприклад, бренд Качоровська робила своє взуття з танкеткою. У них там був дуже такий витончений каблучок. І, в принципі, час від часу у нас вже появлялась танкетка, але в більшості варіантів це була як платформа, платформа спереду, там і каблук окремо йшов. А зараз от популярна саме от танкетка. І також паралельно з цим популярною буде і платформа. Це там можуть бути лофери, але отака гігантська платформа. І навіть ті самі уги на високій платформі так само популярні, тому що це так само є висока платформа. Тому якщо у вас в зимовому гардеробі є таке взуття, ви можете легко його впроваджувати в свої весняні образи. Буде вам тепло, зверху можна щось легеньке, ноги в теплі, і це вже буде дуже-дуже тепло. Ну і звичайно, якщо ви мене спитаєте, де можна класно оновити ваш гардероб, особливо взуття, особливо бренд Vagabond, який я дуже всім раджу, тому що він дуже якісний, класний, стильний. Тут дуже багато варіантів є в магазині Answear. І зараз в них триває зимовий розпродаж до мінус 60%. Гляньте, як багато всього я вже для вас знайшла. І повернення є аж до 30 днів. А це дуже важливо, насправді, особливо зі взуттям, тому що легко не вгадати свій розмір. У мене, наприклад, в одному бренді може бути 38 розмір, а в іншому бренді взагалі 40-й. Або навіть в тому самому бренді, але різна модель, і знову ж таки варіація розміру дуже різна, тому це дуже класно. А зараз нагадаю, як ви можете купити ці речі і зекономити до 1600 гривень. Саме для вас, наших підписників, наших викупайчиків, LetyShops знову дає підвищений кешбек у магазині Answear. Підвищений кешбек діє до 22 січня включно, тому вам треба поквапитись, але цей кешбек дає замість стандартних 5% цілих 20% кешбеку. Це дуже багато. Щоб отримати підвищений 20% кешбек в магазині Answear від LetyShops, переходь за посиланням, яке ви знайдете в описі до цього відео, клікай на магазин і продовжуй покупку як зазвичай. Кешбек повернеться на ваш баланс у LetyShops, а після цього ви можете його вивести на благодійність, на мобільний рахунок або на свою картку. Тож реєструйся або переходь за посиланням у LetyShops, якщо вже зареєстрований, та отримай підвищений кешбек у Answear та інших магазинах. Наступні три позиції вже з нами досить таки довго, і вони не втрачають своєї популярності. І перше, про що я хочу сказати, це лофери. Лофери у нас бувають на грубшій підошві, бувають на середній підошві, бувають на плоскій підошві. Воно варіюється. Минулого року більше були на плоскій, цього року знову більше на такий товстішій підошві. От мої лофери, от я от зараз прям вам знімлю і покажу. От кажуть, Zara і ці всі мас-маркети не супер неякісні. Звичайно, є неякісні мас-маркети, але вас ніхто не просить там купувати. Наприклад, Zara трошечки якісніше. І ці лофери я без перебільшення ношу дуже-дуже, дуже часто. От зараз зима, сніг, я в них. Тому що оділа теплу шкарпетку, і мені в них тепло, зручно. Я їх ношу з 2021 року, тобто цього року, їм десь Влітку, чи коли я купила, не пам'ятаю, десь влітку їм виповниться 3 роки. Просто взуття Зари. Це навіть не шкіра. Але якщо вам надоїли лофери, то ви можете погратись з кольором, з принтом або з текстурою, наприклад, якісь суперлакові, або, знаєте, такі з шерстю зверху. Ну, варіантів досить таки багато, тому якщо вам надоїли прості лофери, але ви хочете впроваджувати їх в свій гардероб, то можна знайти і цікавий варіант. Наступна річ, яка вже дуже давно з нами і зовсім не втрачає своєї популярності, а тільки набирає, це балетки. Вони можуть бути різних кольорів, різних матеріалів. І також, крім класичних таких балеточок, там з бантиками, простих таких мінімалістичних, знаєте, в яких ми в школу ходили, то також дуже популярні є з різних цікавих матеріалів. Наприклад, це можуть бути плетені балетки, як у бренді Хвоя, або це можуть бути балетки якісь сітчані, або прозорі, як в бренді Zero, або Elaya. Тобто варіантів може бути багато. Ви можете, знову ж таки, якщо вам не цікаве щось таке базове, класичне, як от прості балетки, то ви можете погратись і знайти свій варіант, який буде набагато цікавішим. І наступний пункт, звичайно ж, який? Mary Jane. Знову ж таки, від нас нікуди не йдуть, тому що це мега красиве взуття, ну і, звичайно, куди ми можемо без них. Якщо у нас балетки, то однозначно трендовими є і Mary Jane. Mary Jane трошечки цікавіше за рахунок своєї цієї лямки, а також, якщо балетки, то це просто балетки, вони плоскі, то Mary Jane можуть бути не тільки плоскими, але й на якомусь маленькому каблучку. І якщо ми говоримо про каблуки, то в цьому сезоні дуже актуальні є каблучки такі чарочки, такі пряменькі або, знаєте, з такою трошечки талією. Сьомий варіант трендового взуття – це чоботи з відкритими пальцями. Насправді це теж тренд, який вже трошки зароджувався у 2023 році, але я не бачила такої масовості, не бачила, щоб дійсно дуже-дуже багато носили це взуття, але по факту воно досить цікаво виглядає, нестандартно, воно таке, знаєте, на не дуже зрозумілу погоду, бо ніби і пальці голі, але одночасно і взуття закрите. Дайте обов'язково знати в коментарях, чи попробували б ви взути, застилізувати таке взуття, тому що мені насправді воно не дуже відгукується, мабуть, я собі таке взуття не придбаю. Восьмий пункт – це леопардове взуття. І леопард може бути, він може бути реально у всьому. Ви бачили цю колаборацію Adidas і Wales Bonner, не впевнена, як точно називається дизайнер. Це просто мега красиво. Я дуже хотіла отримати це взуття на Миколая, але воно настільки було лімітоване, що там треба було мати окремий додаток, в якому ти не можеш просто так зареєструватися. І байери хотіли за них 12 тисяч гривень. Тому замість кросівок я хотіла дуже леопардове взуття. Ви бачите ось це взуття, ось ці черевики, які виглядають теж дуже-дуже класно, звичайно, не так зручно, як кросівки, але виглядають теж дуже-дуже найс. І леопардове взуття може бути в різній варіації, реально. Це можуть бути кросівки, ботильйони, напівчоботи, балетки, туфлі, ну, море, море варіантів. Реально все взуття, яке я вам сьогодні назву, і все взуття Базове можна взяти у леопардовому принті, і воно буде мега-мега стильним. Наступний дев'ятий пункт – це максимально гострий носок у взутті. Настільки гострий, що, мабуть, якщо сильно постаратись, то можна когось цим носком поранити. Тому що реально, ну, такі гострезні носки. І це зрозуміло, тому що в нас досі є актуальним стиль Y2K, відповідно, нульові. Ну і такі гострі носки носили у нульових. Я прям пам'ятаю їх, таке взуття оце в нульових. І я, знову ж таки, на секонді знайшла дуже класне взуття з таким носком, але там такий підбор, що там стояти важко, не те, що ходити. Тому це суто на якісь фотосесії. Не знаю, наскільки зручно сходити з таким аж, знаєте, носком, тому що все-таки ти все рівно йдеш, робиш крок і, мабуть, трошечки зачіпаєш оцей дзюбок. Наступний варіант трендового взуття – це супер-супер структуроване взуття. І на показах було досить таки багато варіантів, коли це взуття, ну реально ним, напевно, можна було підмітати підлогу, коли там солома тянеться на 30 сантиметрів після взуття. Але дійсно це дуже гарно виглядає. І якщо на показах ми бачимо цю солому 30-сантиметрову, то у житті ми можемо обрати там якісь балетки, чи якісь босоніжки, чи ще щось, де є теж солома, але вже не 30-сантиметрова, а 5-сантиметрова, щоб це все ще було таким дуже структурним, щоб це все ще було щось таке дуже цікаве, але одночасно з цим воно було носибельне. Ну і, звичайно, це може бути не тільки солома, це може бути, не знаю, якісь різні бантики гігантські, просто якісь різні причіпні елементи. Наступний тренд – це kitten heel. Kitten heel, насправді, це зазвичай ми всі привикли, що це просто от, типу, як лодочка на маленькому каблучку. Але ні, kitten heel – це просто розмір каблучка, і він може бути у всьому. І у черевиках, і в чоботах, і, звичайно, у таких от лодочках. І цей каблук, насправді, дуже-дуже зручний. Якщо ви ще не пробували, обов'язково попробуйте, тому що він маленький. Це не тільки красиво, не тільки трендово, але ще й дуже зручно. А всі ми любимо, коли тренд зручний, і його дійсно можна впроваджувати у свій гардероб. І це, насправді, знаєте, такий тренд, який вже дуже такий став вічний. Я вже, насправді, 7 років веду блог, і 5 років точно, коли я говорю про тренди, то там точно є kitten heel, тому що ще не всі от зрозуміли, наскільки це красиво і зручно. І от поки, знаєте, воно стане супер-супер масовим, доти воно буде у нас постійно в трендах, тому що цей тренд такий, який не всі використовують, не всі носять, тому що багато хто боїться. Той, хто любить каблуки, той одягає вже високу шпильку. Ну, зазвичай, звичайно, не можна узагальнювати. А той, хто не любить каблуки, він думає, що це незручно і просто їх не одягає. Так от, хочу вам сказати, що це реально зручний підбор, просто треба знайти ваше взуття і буде просто прекрасно. Наступний тренд – це мюлі. І ця гола п'ятка насправді може бути у всьому взутті. І мені здається, це такі відголоски, знову ж таки, стилю нульових, тому що там були дуже популярні такі от типу лодочки, але без п'ятки. І от саме такі от мюлі вінтажні – це мега, мега, мега стильно. І насправді таке взуття дуже легко знайти на секонд-хенді, тому що зазвичай на це взуття ніхто не дивиться. А якщо ви не любите секонд-хенди, можна зайти на шафу, на OLX і знайти таке взуття.
І реально можна купити його там по 200 гривень. Наступний тренд – це замша. І це можуть бути, наприклад, чоботи, які йдуть прямо в обліпку до коліна, вони такі в обтяжку, обтягують повністю вашу ніжку. За рахунок цієї фактури замші виглядає дуже цікаво. Ну, звичайно, замша – це такий матеріал, за яким треба дуже гарно слідкувати. І чим більше цієї замші, тим легше її десь замастити і тому подібне. Хто не ризикує, той не носить <laughs> красиве взуття. Замша дуже такий тоненький матеріал, і якщо я говорила от про такі обтягуючі чоботи раніше, то також в замші буде класно виглядати чоботи, які дуже-дуже широкі. І якраз от останній тренд – це чоботи, які спадають. І от в замші це дуже красиво, тому що замша така, вона одночасно тонка, але одночасно може бути і цупкою, якщо там всередині є підкладка. Але якщо замша така в один слой, це дуже красиво, воно так спадає. Якщо це, наприклад, височезні ботфорти, і вони спадають і стають такими всі такі гармошки до коліна, це мега красиво. Коли ця халява, знаєте, широка, там видно, що там ще є простір, воно так все дихає, дуже красиво. У мене, наприклад, є дуже класний варіант, такі золоті чоботи від Zara, які я також купила на стоці за 600 гривень. Мені останнім часом дуже-дуже везе. Це, між іншим, я купила в один день цей піджак і ті чоботи. Напишіть від 1 до 10, наскільки мені пощастило, що я зробила такі дві класні покупки в один день. От і все, це всі тренди взуття, про які я вам хотіла сьогодні розказати на цю весну 2024 року. Звичайно ж, пам'ятайте, що вам не обов'язково купляти все трендове і носити трендове, якщо ви любите класику, якщо це не ваш стиль, або якщо ви за розумне споживання, вам не потрібно оновлювати ваш гардероб. Це відео створене суто в інформативних цілях, тому дайте знати, який із трендів вам найбільш до душі, а що взагалі не ваше, ви б ні за що навіть безплатно не взяли таке взуття. Дайте знати в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Також, звичайно, буду дуже вам вдячна за підписку, за лайк до цього відео і за дзвіночок, тому що так вам будуть приходити сповіщення про наші нові відео. Ну, звичайно, я чекаю коментар, яке відео наступне зняти. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па!